Всім привіт! Ви на каналі Шевченко Андрій Плей. Не зважайте, що в мене очі дивляться не на вас, просто в мене тут також трошки камера розположена так. Дивіться, мене дев'яносто два відсотки дивляться без підписки. І сім відсотків дивляться тільки з підпискою. Ну, дев'яносто два відсотки і два і два точка нуль. І сім точка два. Мене вообще, дев'яносто відсотків людей мене дивляться без підписки. І, сім, і тільки сім відсотків з підпискою. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. А то заблокую для вас мій канал. <laughs> Жартую. Не буду я блокувати, хай всі дивляться. Але обов'язково підпишіться. Бо дев'яносто два, дев'яносто два проценти дивляться мене без підписки. Уявляєте? Ну, всім па-па-па, ви були на каналі Шевченко Андрій Плей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео по всьому світу. І підписуйтесь. Па-па-па.